Отже, пане Віталію, добрий вечір.
Добрий вечір, шановна студія, шановні гості.
Ви представляєте інтереси колишнього президента Віктора Януковича і наполягаєте на проведенні очної ставки, так званої, тобто одночасного допиту. А в чому сенс цього прохання?
Сенс прохання в тому, що між показами осіб, які були викликані Генеральною прокуратурою, а саме між показами, які мають дати Порошенка, Турчинов, інші особи, і показами мого клієнта, а саме Віктора Януковича, є розбіжності. Вони очевидні, і ці розбіжності мають бути усунені виключно шляхом проведення їх одночасного допиту, тобто проведенням очної ставки.
Поправте мене, якщо я помиляюся, але наскільки я знаю, сам термін «очна ставка», його навіть не містить Кримінальний процесуальний кодекс України.
Так, ви абсолютно праві.
Це є саме російського кодексу норма, тому дуже дивно, чому президента колишнього українського маємо допитувати фактично за російським лекалом.
Ви не плутайте поняття. Поняття очної ставки завжди існувало в українському кримінальному процесуальному кодексі. Наразі в новій редакції кодексу поняття очна ставка замінена поняттям одночасний допит. Саме захист і просив здійснити одночасний допит відповідних осіб по справі, але журналісти та засоби інформації використали старе поняття з старого кримінального процесуального кодексу. Але ці поняття об'єднує одну і ту ж саму дію, а саме проведення одночасного допиту двох осіб, покази яких різняться.
Ну, йдеться навіть не двох, а там більше осіб, тому що там заявлені і Петро Порошенко.
Одночасно проводиться допит двох осіб, тому, звичайно, він проводиться по черзі. Заява, відповідно, є клопотання. В клопотанні, звичайно, як ви можете побачити, я продемонструю це клопотання. Це клопотання про проведення одночасного допиту. І лише за умови проведення відповідної слідчої дії ми вважаємо, що розбіжності між показами будуть усунені.
Ну, просто я просто теж, знову ж таки, знову.
Тому Генеральна прокуратура мала провести відповідний одночасний допит за власною ініціативою, оскільки за власною ініціативою такий допит не проводився, сторона захисту звернулася до ГПУ з відповідним клопотанням.
Добре, я знову ж таки ще раз перепрошую за те, що я не маю достатньо юридичної освіти, як зрештою наш генеральний прокурор.
Я для того, щоб пояснити ці питання.
Але тим не менше, наскільки я розумію, одночасний допит в такому випадку йдеться про, коли йдеться про двох, наприклад, обвинувачених за однією тою самою статтею, які дають різні покази.
Одночасний допит.
Але я не чув про свідчення Віктора Януковича в цій справі, чи вони вже існують, по-перше. І по-друге, ви зараз говорите про одночасний допит, виходить, підозрюваного та свідків.
Так, вони існують.
Це, мені здається, суперечливо.
Ні, ви Трішечки невірно відзначаєте поняття. По-перше, по кримінальному провадженню, по якому викликані відповідні особи Генеральною прокуратурою, Віктор Янукович не є підозрюваним. Це провадження номер 228. З цього провадження справа Віктора Януковича дуже давно, ще у 2014 році, була виділена в окреме провадження, і по даній справі, по якій викликаються особи, він не має статус підозрюваного. Це по-перше. По-друге, ви праві в тому, що особи мають бути опитані раніше, і я демонструю вам протокол отримання відомості від Віктора Януковича, датований 11 квітня, який був поданий до Генеральної прокуратури. Тобто Генеральна прокуратура станом на момент допиту дійсних високопосадовців вже має офіційну позицію Віктора Януковича. Також Генеральна прокуратура має інформацію з чисельних заяв відповідних осіб по суті справи Майдану. Тому очевидна різниця в цих показах, і ця різниця має бути усунена шляхом проведення їх одночасного допиту. Тим паче ми наполягаємо, щоб даний допит проводився в суді, щоб була забезпечена присутність засобів масової інформації, присутність потерпілих по відповідній справі Майдану, і для того, щоб кожен міг зрозуміти, що відбувається, і надати цим показам свою оцінку. Тому захист наполягає на тому, щоб цей допит провадився саме в суді і провадився з забезпеченням гласності.
Вам не здається, в такому випадку, чим це буде відрізнятися від брифінгу з запрошенням просто кількох сторін?
Тим, що за результатами даної слідчої дії будуть сформовані докази, і докази будуть покладені у справу. Тобто треба відрізняти. От зараз дуже багато маніпуляцій відбувається відносно даної дії. Треба розуміти, що є справа, справа за 2 роки не просунулась вперед, справа зупинена. По справі треба видавати результат. Результат потрібен і стороні захисту, і потерпілій стороні. І тому з метою активізації справи, з метою прискорення розслідування справи Майдану треба проводити слідчі дії. Це слідча дія, яка проводиться по інших будь-яких кримінальних провадженнях, і вона спрямована на з'ясування істини. Будь-які брифінги, інтерв'ю в пресі, вони не мають тієї доказової сили, яку має одночасний допит. Тим паче, якщо він проведений в суді.
Пане Віталію, я розумію, що йдеться лише правильно розумію, що йдеться лише про одну справу, і саме з приводу цієї справи ваш підзахисний клієнт готовий давати це свідчення.
Так, Віктор Янукович наразі звернувся до Генеральної прокуратури з клопотанням про проведення одночасного допиту саме по справі Майдану. Це найбільш важлива для українського суспільства справа. По інших справах наразі в судах знаходяться скарги в інтересах Віктора Януковича про зобов'язання слідчих поїхати та отримати від нього покази. По одній із справ, як казалось раніше, вже отримано рішення, яким слідчого зобов'язано прибути за адресою, вказаною Віктором Януковичем, та розпочати нарешті проводити слідство. До цього часу ми бачимо лише гучні заяви в засобах масової інформації з боку Генеральної прокуратури в Фейсбуці, але не бачимо реальних кроків, направлених на формування доказової бази. Без проведення допиту Віктора Януковича, зрозуміло, просування подальше будь-якої справи не є можливим.
Ну і ми знаємо вже реакцію Генерального прокурора України. Юрій Луценко заявив, що це можливо, я маю на увазі очна ставка, чи правильно сказати, одночасний допит лише у випадку приїзду Віктора Януковича на територію України. А чому це не є прийнятним для вас?
Генеральна прокуратура, як ми бачимо, вже тривалий час штучно створює будь-які підстави для того, щоб не проводити допит, тому що даний допит і отримання відомостей є для Генеральної прокуратури нецікавим і вкрай небезпечним, оскільки після отримання відповідних свідчень від Віктора Януковича треба буде надавати їм оцінку, треба буде перевіряти ці свідчення і робити відповідні висновки. Тому Генеральна прокуратура вкрай не зацікавлена в тому, щоб такий допит проводився. Це по-перше. По-друге, Кримінальним процесуальним кодексом чітко передбачений порядок отримання свідчень або з використанням відеоконференції, або з використанням міжнародного співробітництва. Наразі за заявою Віктора Януковича Святошинський суд ухвалив рішення, яким зобов'язав провести його допит по справі Беркуту в режимі відеоконференції. Дані матеріали вже знаходяться на виконанні у Міністерстві юстиції Російської Федерації.
Пане Віталію, я зрозумів, просто
Тому жодних перешкод немає для того, щоб цей допит провести аналогічним чином.
я ще раз просто запитаю, можливо, простішими словами, чи може Віктор Янукович приїхати і дати особисто ці свідчення тут, в Україні, тим паче, що він проходить справі лише як, не проходить навіть як підозрюваний?
Віктор Янукович, звичайно, міг би приїхати і надати такі свідчення, але не може наразі, оскільки Генеральна прокуратура не здійснює розслідування справи про його навмисне вбивство, про замах на його навмисне вбивство. Ці матеріали були внесені до єдиного реєстру розслідувань Генеральною прокуратурою, але на цьому нею в розслідуванні цього злочину було поставлено фактично крапку. Матеріали були передані до Міністерства внутрішніх справ, далі вони пішли до управління поліції в Київській області, і наразі за рік існування даної справи, незважаючи на зібраний захистом пакет доказів, який чітко свідчить про наявність загрози як на той момент, так і на сьогоднішній момент загрози вбивством, жодних дій Генеральною прокуратурою та Міністерством внутрішніх справ не вчиняється на тому, щоб ця справа розслідувалась. Тому що Янукович є найбільш небажаним свідком на сьогодні як для слідства, так і для діючої влади. Тому зберігається небезпека для життя та здоров'я Віктора Федоровича у випадку його прибуття на територію України. Як ви чули, от я один з прикладів, народний депутат Ємець в прямому ефірі заявив про те, що закликав правоохоронні органи вбити Віктора Януковича, розстріляти його. Тому такі заклики лунають і на сьогоднішній день, і відповідно вони свідчать про наявність прямої загрози життю та здоров'ю Віктора Януковича.
Дякую. Дякую, пане Віталію.
Тому на сьогоднішній день немає можливості, але хто хоче, іще спосіб. Якщо Віктор Янукович бажав надати покази, він звернувся до суду Святошинського, суд задовільнив рішення, і ми зараз його виконуємо. Вважаємо, що нарешті будуть восени ці покази надані. Якщо Генеральна прокуратура не бажає, звичайно, дуже багато знаходиться причин, щоб цього не робити і не розслідувати справу.
Дякую. Це був Віталій Сердюк, адвокат Віктора Януковича. Ну а далі послухаємо, що сказав про можливість одночасного допиту, зокрема, відразу і Януковича, і Яценюка, і Порошенка, Юрій Луценко, генеральний прокурор України.